Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні буде коротенький огляд солодкого перцю Арістотель. Подивимось, як виглядають плоди, розріжемо, зважимо, в цілому, як кущики виглядають, буде цікаво та корисно. Ну що, давайте оглядати. Одразу хочу сказати, що цей сорт перцю, точніше гібрид, він середньорослий, тому вимагає такої більш ретельної підв'язки. Ми, на жаль, спосіб підв'язування використовували як для невеликих сортів солодкого перцю, як, наприклад, для Snow White, тому Snow White нормально тримається. А ось середньорослі кущі, вони вже похилені. Навіть ось такі невеликі перчини, плоди, вони дуже важкі і нахиляють одразу наші мотузочки, якими ми підв'язували. Ох, обламали, але, можливо, то і на добре. Давайте роздивимось все ж таки, як виглядає ось така гілочка з плодами. В зеленому вигляді це технічна стиглість, в червоному, коли стані плод, це біологічна стиглість. Ось більш такі стиглі плоди. Перець, до речі, як ви бачите, кубовидної такої кубоподібної форми плоди. Це коли вони такі трішки з притупленим носиком. І давайте ось цей зірвемо. Все одно вже вони стиглі, їх вже треба збирати. І ось цей, дивіться, який красень. Розмір такий середній, але більше, ніж середній все ж таки. Тому для, припустимо, фарширування він не підійде. А ось на салати, на переробку це саме те, що потрібно. Тому, друзі, дивіться, якщо вам треба його різати, консервувати, якісь готувати з нього такі більш роздрібні блюда, то саме такі перчинки, вони будуть дуже чудові. І ось давайте подивимось, хоча ні, це у нас з краєчку, інший кущ, це симпатія. Симпатії зовсім інший перчик. Один кущик ми вирощуємо, теж кубоподібний. Ось так виглядає симпатія. Високий кущ. І давайте все ж таки зважимо. Одразу хочу сказати, дуже солодкий, дуже соковитий. Давайте зважимо. двісті шістдесят грамів вага однієї перчини. Але це не повний, не повна можливість, тому що триста — триста тридцять грамів виростають окремі плоди. І у нас такі були. Це залишились вже якби залишки остаточні. Тому що все ж таки середина вересня вже будемо збирати, підчищати і незабаром готуватися до прибирання, очищення городу. Ось так виглядає цей чудовий, чудовий Перчик. До речі, ідеально він підходить для вирощування в теплицях у закритому ґрунті. Дивіться, які плоди. Ми вирощуємо у відкритому ґрунті, тому, можливо, так він трішки запізнюється. Хоча врожаї ми з нього збирали вже доволі непогані. І давайте, друзі, розріжемо, тому що були такі прохання і запитання, чому я не розрізаю і не показую. Ось як виглядає, ну, якщо комусь цікаво. Десь вісім-десять міліметрів стінка цього перчика. Чотирикамерні плоди, чотири камери. Ось така товщина. Соковита м'якоть. Ось я трішки на це, і воно вже вистрілює такі, не знаю, чи видно на камері, бачите, такі фонтанує. О, скільки сок, соку в цьому плоді. Ось так виглядає гібрид солодкого перцю Арістотель, друзі. Все, що хотів вам показати в цьому відео. Дякую всім за увагу. І наостанок у мене є прохання поділитися вашими улюбленими сортами солодкого перцю, які ви вирощуєте на своїх ділянках. Це буде і цікаво почитати, і корисно, особливо тим городникам, хто збирається в пошуку, шукає той чи інший сорт, наприклад, був незадоволений якимись попередніми вирощуваннями. Тому діліться, будемо читати і будемо робити також висновки. Дякую ще раз за увагу. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.